Джеймс, пройшло чимало часу. Дещо сталося? Будь ласка, повернися на наше місце з любов'ю Мері. А -го! А -го! А -го! Мене хто небудь чує? Ти не тутешній, правда? Я просто шукаю декого. У Сайленд Хіл всі захворіли. Як довго у шпиталі твоя дівчина? Знайти її, доки ще не пізно. Ходімо. Ти це зробив, правда, Дім? Ти його розбудив. Ся ця темрява її не можна спинити. Скажи, де вона. Хто не казав, що буде легко? Те, що ти робиш, недостатньо для її порятунку. Ти гадки не маєш, яка пекло на тебе чекає. Мері... Вони постійно кажуть мені відпустити це. Чого б це не коштує?